Під час окупації місцеве підприємство «Ельдорадо» фактично врятувало містян від голоду. Продовольчі магазини були розграбовані російськими окупантами і мародерами та пошкоджені через бойові дії. Працівники підприємства, ризикуючи життям, безкоштовно роздавали складські запаси борошна. Це врятувало Тростянець від продовольчої кризи. З цього борошна небайдужі жителі громади, серед яких освітяни, випікали хліб і також безкоштовно віддавали його людям. Після деокупації вже у квітні двадцять другого року підприємство відновило свою роботу. Як колектив пережив складні часи та зумів швидко оговтатись після російського вторгнення, розповів генеральний директор підприємства Валерій Чумаков. Як працювало підприємство, починаючи з двадцять четвертого лютого? Відомо, що ви допомагали людям борошном. Розкажіть, як саме це відбувалося?
Ранок двадцять четвертого лютого це був для нас звичайний ранок. Ми відпрацювали нічну зміну, і люди зібрались на, на день. Було прийнято рішення розходитись по домам, так як всі вже були в курсі, що відбувається у нас в країні. От. І з двадцять четвертого лютого десь з обіду деякий час нам вдавалось охороняти. Перші дні було складно розуміти, що робити далі. От. У нас були завантажені, як звичайно, завантажені склади готовою продукцією. От. І як тільки я дізнався, що у людей є потреба і є люди, які готові ну, роздавати, хто пік хліб, хто просто роздавав борошна, і у людей є на це потреба, ми спробували якось налагодити цю роботу. Пробували роздавати тут біля прохідної, але це було небезпечно. Зібралось багато людей, шум, і ми вирішили, що це не призведе ні до чого хорошого. Тому ми спробували вивозити борошно і роздавати борошно на, дистанційно. Тобто, ну, де мене бухгалтер займалась, в частності, потім комірник займався у себе, з дому роздавав, бухгалтер в гараж, в гараж машину заховала, роздавала. От. Плюс підприємці, які мали змогу доїхати, Ми теж їм відвантажували борошно.
До якого періоду це відбувалося і що було потім?
Десь тиждень е- після вторгнення у нас е- виходило відвантажувати борошно. Але потім е- росіяни е- знайшли наше підприємство е- і е- ну, зробили це неможливим. Тобто я тоді втратив контроль над підприємством, і після цього я майже нічого не розумів, що тут відбувається. Через деякий час вони зламали ворота, зламали замки, розтрощили все на підприємстві, винесли там оргтехніку. Я не знаю, що то вже ми про це все ми дізнались вже, коли приїхали після деокупації.
Розповів про наслідки окупації начальник охорони підприємства Микола Ханюков. Він працює тут вже п'ятнадцять років. Ризикуючи власним життям, чоловік до останнього відвідував Ельдорадо та особисто роздавав людям борошно, рятуючи їх від голоду.
Я ходив на роботу до двадцять восьмого числа. Мені он шеф стоїть навпроти дзвонить і каже, мабуть, Колю тікай, іначе щось страшне буде. Я двадцять восьмого числа через дорогу переходив, а вже блокпост стояв біля мосту. І вони почали крупнокаліберним пулеметом почали стріляти. Я в дренажну канаву спригнув, оттуда вискочив. На другий день все одно вже пішов, треба було роздавати муку. Дзвонять за склад, коли може прийти, коли ні, ключі знаходились у мене всі. І то ми так видавали людям, нуждаючим, Ніколаївич приходив. Он. І все тут рішали поки. А потім в один прекрасний момент приходжу, я тринадцятого числа я все закрив, а чотирнадцятого на утро приходжу, я по путі взяв сотрудника нашого. Заходимо сюди, тут все розбито, машини нема, тринадцятий, я глянув, того немає, склади відкриті, все підкривати. Кажу, що будемо робити? Пішли сюди, заходимо на другий етаж, там, де директор кабінету, все порозбиване, всі двері. І що мене кинулось в очі, кругом аптечки були перекинуті, вони, видно, щось шукали. Нас вони прибігли на второму етажі, зажали з автоматами, каже, стоять, а я кажу, а ми нікуди не тікаємо. На низ прийшли, вони почали нас шмонати. І все одно ж тоді через день-два нас <laughs> почали наші грабувати. І все одно ж я прийшов сюди, порозганяв, що мог позакривати. Звісно, ми вдячні Збройним силам України. Що можемо, допомагаємо на блокпостах, коли там їдемо, щось дамо, щось це. А як? Ми щиро вдячні нашим Збройним силам України.
Як саме постраждало підприємство під час окупації громади?
Ще деякий час завдяки е- сміливим співробітникам е- були якісь е- короткі новини про те, що тут відбувається. Е- Росіяни зламали, звісно, е- забор, ворота, е- люди. Ну і наскільки я розумію, сказала людям, що дозволено брати, що хочеш. Ну і, скажімо, після цього це вже була неконтрольована ситуація, і майже всі залишки, які на той момент у нас були готової продукції, ну це більше ста тонн, було винесено вже несанкціоновано. Тобто люди брали кому потрібно, і ми вже не керували ніяк цим процесом. Тобто, слава Богу, там небагато всього ламали. От, ну, а готове, готову продукцію майже всю винесли. двадцять сьомого березня, коли я приїхав на підприємство, я побачив повністю розкрадений склад, зламані всі замки, всі склади, офісні приміщення були розтрощені, знаєте, так як ніби це варвари були там. Винесена вся оргтехніка, не залишилось нічого, побиті камери, зіпсоване обладнання, ну, не, скажімо так, не дуже багато, до обладнання їм менш було, було діло. Техніка, викрадено легковий автомобіль, побиті вікна в грузових автомобілях. І першим, якби, що я тут робив, я шукав розтяжки, тому що я розумів, що зараз будуть приходити наші люди. І я намагався безпечно всі, обійшов повністю всі виходи, входи, все перевірив. І після того вже почали збирати співробітників. Ну, буквально на слідуючий день вже декілька співробітників вже були постійно тут.
Чи фіксували ви збитки та яка їх сума?
Так, ми фіксували збитки, ми подавали відомості в поліцію. Наскільки я пам'ятаю, там десь від трьох, від двох до трьох мільйонів загальна сума збитків. Тобто два з чимось мільйона – це те, що було викрадено, а інше – це те, що ми добровільно роздали з перших днів вторгнення.
Як та коли почали відновлювати роботу підприємства?
Ми почали відновлення підприємства майже з перших днів звільнення. Тобто там двадцять восьмого двадцять дев'ятого березня тут вже кипіла робота. Тобто люди прибирали, ремонтували е, і відновлювали виробництво. Ми в квітні ми вже за, ну, скажімо так, не в початку, десь середина, кінець квітня ми вже запустили виробництво і почали працювати. Спочатку зовсім трішки, і потихеньку ми нарощували, нарощували, нарощували оберти. От. Но і зараз ми ще не відновили повністю довоєнний об'єм, тому що не всі наші клієнти ще вже працюють. Дуже дякую В С У за те, що ми маємо таку можливість на сьогоднішній день. Дуже дякую холодноярівцям, які, і не тільки їм, які звільняли Тростянець і також і наше підприємство. Якби не вони, хто знає, що було б тут надалі. На сьогоднішній день у нас є така можливість працювати, і ми з оптимізмом дивимося вперед, і точно перемога буде за Україною.